От. І е, один із лідерів кампанії по первоцвіту, яка скільки ти років вже п'ять в ній береш участь, так же? А може і більше, може і шість, тому знаєш її зсередини.
Ну, до, до, добре, що ви не сказали з п'яти років. Ну, ну п'ять так точно.
Давай, Альоша, ми послухаємо.
А, да.
Як все-таки це приклад практичного природоохоронного заходу, в участь в якому беруть активно студенти, наші так само, і який уже приносить, скажімо так, відчутні результати.
Ну,
Дякуючи тому, що в одну точку б'ють і б'ють. Давай, Льоша.
ну можна, можна навіть сказати, що це кампанія, в якій в основному беруть участь студенти. Значить, ну, е, ну, думаю, зовсім так загально говорити, що таке кампанія по боротьбі з торгівлею первоцвітами, немає сенсу. Тобто всі розуміють, що це якби е, кампанія, яка намагається присікти торгівлю, знищення в природі, продаж, там, транзитний продаж за кордон і так далі ранньоквітучих листяних рослин. Інша справа, що далеко не всі розуміють, що мається на увазі під словом первоцвіт. Майже всі одностайно думають, що первоцвіти – це підсніжники. І до того ж не підозрюючи, що у нас їх насправді три вида, хоча їх є в Червоній книзі. Тому ми почнемо з того, власне, що ми будемо мати на увазі під первоцвітами. Значить, під первоцвітами ми будемо мати на увазі три види підсніжників, як я вже сказав. Білосніжний виділений яскраво, тому що це, власне, та рослина, яка зображена, вона є у нас. Інші це кримські, карпатські та Одеської області ендеміки. Значить, це потім цикламен Кузнєцова, який один із найрідкісніших в Україні рослин. Е, е, трошки далі я на цьому зупинюсь, який ендемік Криму. Потім це є крокус або шафран Гейфеля та деякі інші види шафранів, які значно більш рідко продаються. І два види пролісок, які до Червоної книги не занесені, натомість охороняються червоними списками тих областей, в яких зростають, в тому числі і у нас. От, всі фотографії зроблені цього і минулого року в природі. От, там. Ну, тобто це не те, що там в інтернеті десь знайшли, насправді його більше немає. Значить, і це ще дві наших рослини, це слон розкритий та слон чорніючий, які будуть квітнути десь, ну, почнуть уже місяць, через місяць-півтора. Ось, значить, е, почнемо з того, е, власне, чому ці рослини зникають і, е, власне, чому ж їх так треба охороняти. На прикладі цикламена Кузнєцова. Ну, це все читати не обов'язково, але ця рослина на, наразі залишилась лише в одному маленькому куточку гірського Криму, в урочищі Кубалач, і її природна популяція зараз скоротилася буквально до ста гектарів. Для прикладу, площа біофака – це п'ять гектарів. двадцять біофаків по площі займає популяція цикламена Кузнєцова в природі. Якщо його, грубо кажучи, вирвуть весь на цьому маленькому клаптику, його більше не стане взагалі. Натомість лише в цьому році вже кілька сотень квіток були вилучені у торгівців в Києві та Дніпропетровську. І то це тільки ті, які були вилучені.
Ось, е, біда цикламена Кузнєцова ще в тому е, полягає, що його е, не лише в вигляді квіток продають, а й продають його клубні з розрахунку на те, що його можна буде десь у нас посадити. Він, як правило, не приживається, ще додатково йому там цим клубням е, прививають якісь там, надають їм страшенно цілющі здібності. От, тому їх можна знайти протягом року ще на ринках у вигляді таких ящиків з клубнями. А все одно в природі їх всього-навсього сто гектарів лишається.
А були вилучені і штрафували, да?
Зараз я, я, про це, я, я про це скажу.
Ну да.
Ми ж, ми ж,
А що, ці небарвники не можна посадити десь у нас?
е, ну, якщо ця рослина лише росте лише в одному маленькому куточку е, в Криму, мабуть же ж вона практично не може рости в інших місцях. От інша справа, ось е, я трошки повернусь до крокуса Гейфеля, і його легко посадити у нас.
Розсадити по всьому Криму.
І е, ті рослини, які вилучаються у е, продавців, якщо вони ще з цибулинками, їх передають до ботанічних садів, висаджують, вони ростуть. Інша справа, що вони у нас нормально розмножуватись не можуть. Тобто безпосередньо ці рослини врятувати можливо, але, е, скажімо, все одно з природи вони вже зникають. Тобто вони ще скількись років будуть квітнути в ботанічному саду, потім своєю вже природною смертю помруть і більше їх не буде. Значить, переходимо далі. Значить, ну, е, власне, тобто чому зникають? Тому що їх виривають в природі і дуже часто для того, щоб рослини ці зберегти, їх не просто там зрізають, скажімо, а виривають із цибулинками для того, щоб довести е, подалі. Адже, от уявіть, е, скажімо, група людей, яка збирає е, підсніжники десь на гір... в гірському Криму, їх збирає, в'яже в букети, спускає з гір в якийсь перевалочний пункт, звідти везуть в Сімферополь, з Сімферополя везуть потягом до нас, ну, скажімо, три доби. Якщо це будуть самі квіточки, вони давно зав'януть. Тому, на жаль, як правило, ці цибулинки відрізають вже безпосередньо перед продажем. Значить, ну, це для прикладу вам, власне, що не, не лише емоції, не лише жалко цвіточок, але є дуже серйозна законодавча база, я вже не вдавався в статті, але є низка законів України, це закон України про охорону навколишнього природного середовища, який, в принципі, забороняє продаж дикорослих рослин, особливо занесених до Червоної книги. А всі первоцвіти, крім пролісок і конвалії, в Червоній книзі. Потім це закон, власне, про Червону книгу, де вкотре написано, що нищити і продавати червонокнижні рослини заборонено. Це закон України про рослинний світ. От, і е, низка міжнародних конвенцій, які, ну це, до речі, ще не всі, які також охороняють зникаючі рослини в Європі та в Україні, зокрема. А, крім того, е, є ось в реакцію вже на доволі недавно ще Червона книга була всього-навсього постановою Верховної Ради, коли вона стала законом України, то видана була спеціальна постанова Кабінету міністрів, згідно з якою можна обрахувати, власне, скільки збитків нанесено державі за кожну квітку. Так, наприклад, ну це для різних видів від дев'яти до п'ятнадцяти гривень за одну Квітку. Але крім того, ще додаються штрафи з адміністративного кодексу, наприклад, за несанкціонований продаж у невстановлених місцях. Додаються, власне, там, ну, в принципі, на, навіть якщо обраховувати лише по кількості квіток, то продавець, який тримає ящик із чотири, ну, наприклад, якщо в нього чотириста букетів підсніжників, по двадцять квіток в кожному, за, за кожен, скажімо, п'ятнадцять гривень, ну, власне, другий раз не захочеться попадатися. От. А, значить, е, трошки про те, власне, тепер як їх знищують. Ну, система, значить, торгівлі первоцвітами, ясно, починається зі збору. От, ви можете побачити, значить, сцену знищення в природі підсніжника білосніжного. От, е, і сцену, власне, тут погано видно, але це сцена знищення цикламена Кузнєцова, трошки видно букетик. Е, власне, коли порушники були спіймані на гарячому, власне, на знищенні найціннішої, найрідкіснішої рослини.
А вони не почали втікати?
А, ну, як правило, люди в таких випадках починають не намагатись втікати, а проявляти агресію і спробувати зробити так, щоб втікав інспектор. Натомість, поки що, ну я на цьому зупинюсь, був лише один прикрий випадок, він був в цьому році і вже не під час збору, а під час торгівлі. От. Тобто рослини збираються в місцях природного зростання, в'яжуться в букети і транспортуються вже, власне, до місць, звідки їх будуть розповсюджувати. Значить, перевозять, як правило, в потягах, в тамбурах. Ось ви бачите ящик із підсніжниками в тамбурі Сімферопольського потягу. Бачите сцену, коли ці ящики продаються роздрібному торгівцю. От. Е, ну, можете уявити, скільки, ну, загалом ось, власне, тітонька купляє едак, ну, вісімсот тисяч букетів підсніжника, так, навскидку, в цих двох ящиках. От. Ну і зрозуміло, що е, ризик, на який йдуть і ті, хто перевозять, і ті, хто продають, він е, для них більш-менш окупається, чому люди, власне, йдуть на це порушення, тому що, е, ось уявіть, якщо е, торгівець, ось той, який всього-навсього ніч везе в потязі підсніжники, він купляє їх, скажімо, по дві гривни у того, хто їх зібрав, десять тисяч букетів, продає по п'ять гривень тому, хто буде роздрібним торгівцем, відтак десять тисяч помножити на три гривни, тридцять тисяч гривень буквально за те, що ніч проїхав в потязі. Це колосальні гроші. І якби незважаючи на те, які можуть бути високі за це штрафи, люди йдуть поки що на цей ризик. Хоча робота транспортної міліції в цьому році показала, що їм чомусь перехотілося. В основному.